Заняття в середній групі на тему «Я знаю, я дізнаюсь». Привіт, друже! Як ти думаєш, як людина може отримати знання? Людина використовує різні засоби. Можна відшукати потрібну інформацію у книгах, або можна запитати у дорослих, а також можна спостерігати. Пропоную перевірити твою спостережливість. Порівняй лівий і правий малюнок. Які ти бачиш відмінності? Я бачу такі відмінності. Це різна кількість бджіл та квітів, а також наявність на правому малюнку зайця. За цей рік ти багато чого навчився і дізнався. Пропоную тобі пограти у гру «Я знаю п'ять назв». Намагайся відповідати повним реченням. Я знаю п'ять назв квітів. Мак, підсніжник, конвалія, кульбаба, волошка. Я знаю п'ять назв дерев. Дуб, клен, каштан, береза, тополя. Я знаю п'ять назв свійських тварин. Коза, корова, кінь, кролик, вівця. Я знаю п'ять імен дівчаток. Катя, Єва, Карина, Софія, Людмила. А чи знаєш ти, що деякі слова мають свій колір? Пропоную пограти у гру «Кольорові слова». Які предмети спадають тобі на думку, коли ти бачиш жовтий колір? Мені на думку спадає жовте сонечко, банан, кульбабки, бджілка та жовте курча. Які предмети спадають тобі на думку, коли ти бачиш зелений колір? Мені на думку спадає гусінь, яблуко, огірок, ялинка та зелена трава. Які предмети спадають тобі на думку, коли ти бачиш червоний колір? Мені на думку відразу спадають ягідки калини, помідор, полуниця, перець та серце. Пропоную пограти у гру «Скажи навпаки». Взимку чистий сніг, а навесні брудний. Взимку дні холодні, а навесні теплі. На початку весни небо сіре, а тепер блакитне. На початку весни вітер холодний, а у травні теплий. Восени птахи відлітають, а навесні прилітають. Пройди по своїй квартирі або будинку і уважно все роздивись. Про що б ти хотів дізнатися, що тобі не зрозуміло. Зі своїми запитаннями звернись до дорослих. А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!